Місяць тому ми розповідали, що монополію на передачу даних від усіх кас, магазинних кас в Україні до податкової тримають дві компанії, заведені свого часу такими екс-діячами, як Клименко, Колобов та Арбузов. Досі тримають. Податкова прореагувала. Вона сказала, що це не найбільший клопіт в її житті і взагалі скоро вони монополію зруйнують. І дійсно з'явилась ціла низка фірм, які мають імітувати конкуренцію. Аліса Юрченко дослідила ці фірми і, звісно ж, нічого втішного нам не повідомить.
Політика і бізнесмена Василя Горбаля знають як колишнього власника Укргазбанку. Ми ж познайомимо вас з його менш відомим активом – компанією «Укркарт». Вона створювалася як процесингова компанія для розрахунків між різними банками. Політик контролював її понад 10 років.
В 2000 десь році, тобто я фактично отримав контроль над цією компанією.
За цей час тричі змінювалися президенти країни і ще частіше охочі придбати «Укркарт». Бізнесмен не продавав. Остання пропозиція надійшла від оточення Януковича у такій формі, від якої не відмовляються.
У 2012 році мені поступила пропозиція тоді від керівництва Укргазбанку, в даному випадку від Сергія Мамедова, який був людиною Арбузова, і, наскільки я розумію, і залишається людиною Арбузова.
Голова Укргазбанку Сергій Мамедов відмовився коментувати цю заяву. Він очолив Укргазбанк вже тоді, коли його рекапіталізувала держава, а Василь Горбаль втратив над ним контроль. Рішення щодо виходу з активів Василь Горбаль приймав в особливих умовах. Проти його брата Олега порушили кримінальну справу. Горбаль називає її сфабрикованою. Ми ж лише констатуємо, зараз справа закрита.
Ви знаєте, коли в заручники беруть рідного брата, про це переживають батьки, всі решти і так далі. Тому компанія «Укркарт» фактично війшла в той перелік активів, яких я фактично добровільно позбувся у 2012 році.
Горбаль запевняє, що компанію досі контролює Сергій Мамедов через менеджмент. Акції ж оформлені на номінального власника.
З вересня 2012 року компанія «Укркарт» перейшла фактично під контроль особисто керівника Укргазбанку.
Цю історію екс-власник Укркарту розповів нам після нещодавнього випуску програми про касову реформу. Тоді ми розповіли про дві компанії, які з часів Арбузова-Клименка користуються монопольним правом заробляти на передачі інформації з касових апаратів до податкової.
На шляху інформації знаходяться дві фірми-посередника, які отримують інформацію з каси і передають її в податкову.
Одна з цих двох фірм – та сама «Укркарт», якою під тиском позбавився Василь Горбаль.
Коли вийшли відповідні Постанови уряду стосовно от схем, які були у вашому сюжеті, зрозумів, для чого це все робилось, чому була, ну, скажімо так, от така надзвичайна потреба.
Історію, яку розповів Горбаль, ми почули й від кількох виробників касових апаратів. Зміну власника компанії «Укркарт» вони описують одним словом – жорстко. А от щодо другої фірми-монополіста «Інтерплат» такого епітету не звучить. Імовірно тому, що власники поділилися добровільно. Нагадаємо, другий обраний посередник «Інтерплат» пов'язаний з найбільшим українським виробником касових апаратів – компанією «Юнісистем». Обидві фірми засновував Ілля Сєріков. Останні кілька років «Інтерплат» асоціюють з політиком Віталієм Хомутинніком. Він, до речі, родом з Макіївки, як і директор «Інтерплат», призначений зі зміною власників компанії. Віталій Хомутиннік, як голова профільного парламентського комітету, вносив зміни до законодавства про касову реформу, а допомагали йому їх розробляти батько і син Сєрікови з компанії «Інтерплат». Ви знаєте компанію «Інтерплат»? Ви маєте до неї якийсь стосунок чи ні?
А звідки я можу знати всі компанії?
Ні, це одна, лише дві компанії працюють на ринку «Інтерплат» і «Укркарт». Звісно, коли так поспішаєш до сесійної зали, важко зосередитися. Можливо, з іменами буде легше. А Іллю Сєріка, Григорія Сєрікова знаєте? Вони були вашими радниками, вони допомагали вам писати законодавство під цю реформу касову.
Треба подивитись, можливо, хтось в громадській колегії, у нас там біля 50 громадських діячів.
Імен політик теж не пам'ятає. Доведеться шукати співрозмовника менш заклопотаного державними справами. Ми йдемо на зустріч з Григорієм Сєріковим. Це батько Іллі Сєрікова, засновника компанії «Юнісистем», виробника касових апаратів, та «Інтерплат», інформаційного еквайра. Батько Григорій Сєріков бере активну участь в роботі компаній, заснованих сином.
Григорій Сєріков відмовився говорити на камеру, тож я коротко переповім зміст діалогу. По-перше, він визнав, що мав стосунок до заснування компанії «Інтерплат». Визнав, що Хомутинника з цією фірмою дійсно пов'язують, але нинішніх власників називати відмовився. На його думку, державі займатися передачею даних від кас до податкової було б занадто дорого. А щодо монополії, то колись цю монополію мають зруйнувати. Ну і, в принципі, абсолютно те саме говорить і податкова.
І ніхто насправді не зупиняє вас навіть створити ще одну фірму чи ще 5 фірм, так, це робити, по-перше, так? Тобто це не є якась монополія.
Та ні, монополія, яка існує з часів Арбузова-Клименка і триває досі. Нині НБУ зареєстрував нові фірми-претенденти, але реально вони зможуть вийти на поле лише за півроку-рік. Нам вдалося зв'язатися майже з усіма переліченими структурами. Ті з них, що планують запустити послугу найближчим часом, хочуть конкурувати не ціною, а ширшим спектром послуг. Решта тільки думає, чи варто вкладатися у цей бізнес. Адже тільки за право спробувати вийти на ринок, який вже монополізований двома структурами, потрібно витратити в середньому 1 мільйон доларів для обладнання приміщень під вимоги Нацбанку, закупки чи розробки програмного забезпечення, придбання серверів тощо.
Я запитував у діючих еквайерів, Наскільки це коштовно, які інвестиції. В дійсності вони, звичайно, використовують те обладнання, яке у них є. Вартість його, я думаю, сягає мільйон з чим-то доларів. Тобто це дуже коштовно. Новому еквайру вийти – це великі витрати.
Усі новачки, з якими ми спілкувалися, дізналися про можливість стати податковим посередником влітку цього року. І не через оголошення, як того можна було б очікувати, а з власних джерел в НБУ чи інших держструктурах.
Я не можу назвати вам якесь повідомлення Національного банку, що відкритий конкурс на от такі от конкретні види діяльності. Приходьте до нас. Ну, не бачив, не знаю, але те, що цю інформацію вона була доступна і треба було стукатись у двері.
А навіщо зачиняти двері, якщо справді хочеш пропустити усіх? Це дозволяє сумніватись у тому, що монополію зруйнують. Більше того, аналіз фірм-новачків, які мають розбавити ринок, викликає підозру, що не дуже то вони й новачки. Ми ретельно проаналізували власників усіх восьми компаній, зазначених НБУ. Це виробники та продавці касових апаратів з різною часткою ринку. Але є одна деталь: щонайменше три з восьми фірм мають стосунок до однієї групи. Ми її вже неодноразово згадували. Це група Unisystem Interplat. Фірма «Вулкан» була зареєстрована за адресою самого «Інтерплат». Фіскальні системи сертифікуються працівниками Unisystem. Центр сервісу «Омега» взагалі засновував співвласник Юнісистему Ілля Сєріков. Тобто, окрім монополіста «Інтерплат», будуть чотири конкуруючі фірми з однієї кишені. І головне, програми та обладнання в них вже є. Така ось демонополізація.
Ми розберемося от з цим елементом, ну, його трошечки перебільшують, ніж він є насправді. Це досить такі невеликі речі, на яких там не фокусуються з розрахунку того, які пріоритети сьогодні стоять.
Доки ж фіскальне відомство зайняте більшими проблемами, касова реформа часів Арбузова та Клименка продовжить годувати фірми, пов'язані з ідеологами реформи. Тільки тепер їх буде не дві, а дещо більше. Мова йде щонайменше про 80 мільйонів гривень на рік. Можливо, це невелика річ в масштабах головного податківця країни. Та колись заради цих грошей бізнесменів позбавляли власності.
Добре, а от навіть якщо подивитися.
Приємно бачити людей, для яких 80 мільйонів не гроші. Ну, вам же приємно? Тоді наступного вівторка ми покажемо більше таких людей. А на сьогодні все.